Боротьба за кращу ідею у розпалі. Франківці активно голосують за проекти бюджету участі. Нагадаємо, офіційний старт цієї кампанії розпочався 26 червня. Нині є перші лідери, зокрема, проект облаштування сучасного мультимедійного лекторію у Прикарпатському університеті. Він набрав вже більше 180 голосів. Автор ініціативи – працівник вишу Андрій Шпак. Зізнається, ідею створення такого простору запозичили у київських студентів.
Цей лекторій допоможе проводити на базі університету сучасні лекції, презентації, майстер-класи в зовсім іншому форматі, не у форматі викладач-студент, як, наприклад, якщо це по освіті, а у форматі спікер-слухач. Також майстер-класи це допоможе реалізувати тому подібне.
В патронатній службі міськвиконкому розповідають, голосування за улюблені проекти нині відбувається доволі жваво. Щодня приходить від 30 до 60 голосів. Причому не лише з інтернету, але й з ЦНАПів та міських бібліотек, де також можна віддати свій голос за улюблену ідею. За словами посадовців, цього року проекти дивують креативом. Крім лекторію, тут ще й облаштування дитячих майданчиків і навіть створення музичного простору у мікрорайоні Опришівці.
Розраховували, що будуть переважно проекти на благоустрій територій, на дитячі майданчики, тобто ті проекти, до яких вже звикли івано-франківці, які вважають, що це те, що має бути, те, що десь недофінансовано, або те, на що немає грошей. Але ми бачимо зараз і навіть такі проекти, як, наприклад, сурдопереклад релігійних програм, здавалося б.
Нагадаємо, кампанія голосування за проекти бюджету участі завершиться 28 серпня. Влада обіцяє профінансувати реалізацію більше як 30 ідей франківців. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.